Документи готові. сто тисяч парних доз супутника Ві доставлять в Pridnestrovie вже скоро. Велике будівництво триватиме реконструкція Бендерського центру матері та дитини. Оплата медпослуг через мобільний додаток – пілотний проєкт Мінохорони здоров'я. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Глава держави продовжує перевіряти соціальні об'єкти, які увійшли до програми капвкладень. Сьогодні Вадим Красносельський побував в Бендерському центрі матері та дитини. Ремонтні роботи в цій медустанові тривали три роки. Результат вражає, але ще не кінець. Велике будівництво продовжиться, зазначив президент.
Бендерський центр матері та дитини. Великий ремонт тут завершено. Частину застарілих проблем лікувальної установи вдалося вирішити завдяки програмі фонду капвкладень. Сьогодні будівлю просто не впізнати.
Это результат трехлетнего труда.
Це результат трирічної праці. Загальна сума п'ятнадцять мільйонів. Всього вкладено в цю лікарню стільки. Тут і ковідні перетворення, і харчоблок. В основному все готове, можна показати.
Давайте мы пройдемся, и вы по ходу рассказываете, какие работы выполнили.
Бендерський центр матері та дитини – медустанова республіканського підпорядкування. Тут проходять лікування діти зі всієї республіки. Зараз отримують медичну допомогу вже у відремонтованих приміщеннях. Тут повністю оновили педіатричний стаціонар та неврологічне відділення. А ще замінили півтори тисячі старих дерев'яних вікон, встановили нову покрівлю, упорядкували вхідну групу та прилеглу територію.
Совсем другой вид, совсем другое отношение. Помню, это провалено было, помните, вот эта яма была вместо лестницы.
Внешне дисциплинирует. Это ковидные дети, да.
Ковидные детки, видите, болеют.
З вікон оновлених палат слідкують за президентом маленькі пацієнти. Тут лікування проходять сто хворих на ковід дітей. Це червона зона. Сюди вхід заборонений.
Отличается от прежнего.
Ну, вы что, конечно, это небо и земля.
А це харчоблок, його повністю оновили, поміняли технологічне обладнання. Ремонту тут не було тридцять п'ять років.
У меня как дети росли, и на моих глазах происходила деформация этого здания.
Діти росли, і на моїх очах відбувалася деформація цієї будівлі. Все було в жалюгідному стані.
Год за годом, десятилетие за десятилетием.
Обсяг робіт лякав, але очі бояться, руки роблять. І в три етапи ми її відремонтували.
Понятно, это все-таки время брало свое, портилось и покрытие <clears throat> асфальтовое, и внешний вид желал лучшего, да.
Витратили п'ятнадцять мільйонів рублів. Ми в будь-якому випадку будемо рухатися всередині лікарні, міняти меблі у відділеннях. Наступного року прийнято рішення – будемо виділяти кошти на пологовий будинок, міняти покрівлю, вікна, фасади.
Окна были дырявые, щели, сквозняки, отсутствие тепла, входная группа была провалена, все было в очень убогом состоянии, и объем данной больницы.
Все поступово. Два-три роки – і це буде нове слово в історії охорони здоров'я не тільки Бендер, а й всієї республіки.
Вадим Красносельський подякував усім, хто брав участь у реконструкції медустанови.
Зелене світло супутнику вакцина приїде до Придністров'я. Сьогодні стало відомо, що всі необхідні документи Молдова нарешті прийняла. Після трьох тижнів переговорів весь цей час Кишинів не давав дозволу на доставлення супутника через свій аеропорт. Весь пакет документів Придністров'я відправило до агентства з ліків Молдови ще у жовтні. Причина відмови – Кишинів не влаштовувала ціна на вакцину. Наше Ем Зе Ес не раз зверталося до міжнародних партнерів, до російських колег та учасників формату п'ять плюс два. Результат є.
Поступила информация уже из профильного молдавского агентства по лекарствам о том, что они принимают наши документы, о том, что они признают и соглашаются с той ценой, которую определил эр пэ Клирика как производитель вакцины, и что сегодня их решение будет зарегистрировано официально, на основе которого можно будет организовать уже непосредственно поставку вакцины.
Надійшла вже інформація з профільного молдавського агентства з ліків про те, що вони приймають наші документи, про те, що вони визнають та погоджуються з тією ціною, яку визначив виробник вакцини, і що сьогодні їхнє рішення буде зареєстровано офіційно, на основі якого можна буде організувати вже безпосередньо постачання вакцини.
То есть вот бюрократический вот этот вот препон, который выдвинула молдавская сторона и на протяжении трех недель она его использовала, фактически сегодня снимается.
Тобто бюрократична перешкода, яку висунула молдавська сторона, і протягом трьох тижнів вона її використовувала, фактично сьогодні знімається. Але я б не став поки що переможні реляції відчувати.
Но я бы не стал еще пока победные реляции испытывать.
Ми повинні подивитися, як здійснюватиметься постачання вакцини на практиці.
Мы должны посмотреть, как будет осуществляться процесс поставки вакцины на практике, да, потому что там могут возникнуть, не дай бог, еще какие-то другие вопросы, таможенные, процедурные аспекты.
Тому що можуть виникнути, не дай Боже, якісь питання, митні процедурні аспекти. Але формальних підстав для відмови у дозволі на постачання вакцин тепер вже немає.
Но формальное основание для отказа в разрешении на поставку вакцин теперь уже нет.
Поки що супутник на складах Москви, чекали на дозвіл. Тепер важливо у максимально стислий термін доставити вакцину до Придністров'я.
С нашей стороны все, что нужно, мы сделали и будем делать дальше.
З нашого боку все, що потрібно, ми зробили і робитимемо далі.
Но теперь уже вопрос готовности, в том числе и российских коллег, организовать ближайший рейс, погрузить вакцину и прочее.
Але тепер уже питання готовності, зокрема й російських колег, організувати найближчий рейс, завантажити вакцину тощо.
Это уже больше процедурные процессы, технические.
Це вже більше процедурні моменти, технічні.
Больше процедурные процессы, технические. Вот. Поэтому пока не буду прогнозировать, но думаю, что это произойдет в ближайшее время.
Тому поки що не буду прогнозувати, але думаю, що це відбудеться найближчим часом, найближчими днями.
В ближайшие
Нагадаємо, для Придністров'я зарезервували двісті тисяч доз. Цього вистачить на повну вакцинацію ста тисяч людей. Препарат приїде кількома партіями.
Дубосари, міська поліклініка. Майже півстоліття без ремонту. В цьому році відновили фасад, відремонтували вхід, з'явилися пандуси. На новому ганку президента зустрічали лікарі.
Там тоже маску одену, видите, не нарушайте.
Далі слово медикам. Кажуть, останніми роками в охороні здоров'я зміни.
Який чудовий ремонт зробили, ми, чесно кажучи, не мріяли про це. У цій лікарні працювала моя мати. Отримані нами і успішно працюють на благо людей автомобілі швидкої медичної допомоги, апарат У З Д, комп'ютерний томограф, новий рентген-апарат. Якість охорони здоров'я настільки піднялася високо в плані діагностики, лікування та профілактики захворювання. Ми можемо цим пишатися. Дякую вам.
Наразі на ремонт чекають кабінети, потрібно замінити і комунікації – це вода, світло та тепло. Роботи продовжать наступного року.
На следующий год
Наступного року закладаємо закінчення робіт, фасад з тильного боку, внутрішні роботи всі. І далі, я ще розумію, лікарня. Потрібно з чогось починати. Покрівлю робити, вікна, треба поетапно.
Говорили з президентом і про боротьбу з коронавірусом. Щодня у місцевому ковід-госпіталі рятують десятки життів.
Я как работник красной зоны, врач, хочу сказать, что
Я, як працівник червоної зони, лікар, окремо хочу зупинитися на боротьбі з коронавірусом. Скільки сил і коштів витрачає держава на лікування хворих? Яка колосальна робота. Ми маємо дорогі ліки, засоби діагностики, лікування, профілактики, вакцини, засоби захисту, харчування наших пацієнтів.
конечно, надо вкладывать.
Звичайно, треба вкладати в інфраструктуру охорони здоров'я. Все десь у жалюгідному стані, десь у більш-менш задовільному, але без вкладень у медицину не можна рухатися вперед. І, звісно, зарплата – це стовідсотково. З цим теж згоден. Поборемо пандемію.
Президент наголосив, порятунок життів – завдання номер один, тому вкладати гроші у медицину обов'язково продовжать.
Село Катеринівка – лідер із вакцинації у Кам'янському районі. Із тисячі двохсот дорослих жителів щепилось майже чотириста. Ще десятки вакцинувались під час марафону у минулі вихідні.
Надо вакцинуватися, тому що це защита наша. Ми повинні один одного захищати, щоб не заболіти, щоб зберегти своє здоров'я, дітей, батьків наших, щоб всі були здорові. Так що я вас призиваю всіх вакцинуватися. Я провакцинувалася, зять у мене теж вакцинований.
У Катеринівці на ковід перехворіло сто сельчан. Цього тижня нові випадки. Захворіли ще двоє дітей. Як розпочалася вакцинація, селяни їздили до міста. Марафони, кажуть, зручніше. Імунітет отримуєш на місці.
Дуже багато людей боліють, дуже багато лежать по больницям, дуже багато вмирають. Із села люди говорять, котрі лежали в больниці з коронавірусом, були не привиті. Моя рідня теж провакцинувалась, і брат, і жена. От, дочка живе на Україні, в Одесі, теж вакцинована. Не тільки того, що, щоб приїхати додому, але і ради того, щоб от, здоров'я сохранити.
Менше захворювання у людей, як вакцинуються. Закликаю людей прийти на вакцинацію, бо від цього залежить життя людська.
Усього за минулі вихідні щеплення отримали понад сто вісімдесят мешканців Кам'янського району. Загальна кількість провакцинованих – понад чотири тисячі. Кожен десятий – з Катеринівки.
Центральна площа – саме серце Бендер. Тут на всю кипить робота. Поспішають, за два тижні мають відкрити. Преображенський сквер стане єдиним простором від музею під відкритим небом до собору.
Здесь будут новые локации.
Тут будуть нові локації, цікаві місця. Всього розповідати не буду. Зараз ведуть роботи плиточники та озеленювачі. Впевнений, це буде місце тяжіння для всіх бендерчан і гостей міста. В новорічні свята тут розгорнеться різдвяний ярмарок. Місце буде затребуване.
Однак крапку на будівництві тут не ставлять. Велика реконструкція продовжиться вже у березні, в планах відновлення набережної.
Выбрали этапность определенную.
Вибрали етапність, визначені підрядники. Думаю, в два-три роки можна говорити, що цей проект буде закінчений. Хоча великий обсяг робіт виконаємо у перший рік. Це дозволить нормально відпочивати.
На цьому бендерському шляхопроводі всі ремонтні роботи практично завершили. Міст після тривалого простою живе вже завтра. Тут відновлюють рух транспорту.
Уверен, что это место станет теперь безопасным.
Впевнений, що це місце тепер стане безпечним для проїзду транспорту. Ми провели випробовування, вантажопідйомність мосту збільшилася і відповідає усім вимогам безпеки. Саме це було головним критерієм при можливості відкриття руху на цій ділянці.
Під шляхопроводом відремонтовано дорожнє полотно. Уздовж мосту встановили нову огорожу, продумали пішохідну зону. Реконструкція коштувала державі п'ять мільйонів двісті тисяч рублів.
Катерининский парк – это парк сопряжен с историей города Тирасполь.
Катерининський парк – парк пов'язаний з історією Тирасполя, а набережна у Бендерах – це відпочинок і хороші спогади тих, хто тут у свій час провів своє дитинство. Парк Олександра Невського – там своя аура, свій колорит. Парк Вітгенштейна теж свій. Не можна робити клонів, потрібно, щоб кожне таке глобальне місце відпочинку відрізнялося один від одного і не було схожим. У цьому й сенс. Навіть наш житель Бендер поїхав відпочити у Катерининський парк, потім у парк Невського, далі на набережну, потім в парк Вітгенштейна. В цьому весь інтерес. Головне робити, не боятися йти вперед.
Оплатити послуги за медичне обстеження у кабінеті лікаря за допомогою ку ар-коду через мобільний додаток. МОЗ готує пілотний проект. Його планують у тестовому режимі запровадити на базі Республіканської клінічної лікарні. Свою пропозицію міністр висловила під час наради уряду.
Это многопрофильное лечебное учреждение, достаточно большое количество
Це багатопрофільна лікувальна установа, і там проводиться досить велика кількість обстежень, як платних, так і безкоштовних. Питання будемо опрацьовувати і дивитися, які є мінуси та плюси в оплаті послуг через мобільний додаток. У кожному лікувальному закладі функціонують онлайн-каси, однак ми стикаємося з тією проблемою, що громадянину, який потребує обстеження, і ця процедура платна, йому необхідно йти до каси і потім повертатися назад до кабінету, аби провести саме обстеження. Це незручно.
Ще один пілотний проект від МОЗ – запис на П Л Р-тест через портал Держпослуг або за певним номером телефону. Поки що це стосується лише Рибницького району. Там у лікарнях постійні черги на тестування.
Основная нагрузка на кабинет инфекционных заболеваний.
Основне навантаження йде на кабінети інфекційних захворювань та черги. Ми бачимо таку ситуацію лише у Рибницькому районі. Це саме у центральній районній лікарні, де чималий наплив громадян на тестування. При цьому ми спробуємо побачити, наскільки це ефективно працюватиме. Таким чином ми досягнемо дисципліни з боку наших громадян, і черги не сприятимуть поширенню коронавірусної інфекції.
Говорили на онлайн-нараді про організацію харчування у лікувально-профілактичних закладах. Питання перебуває на особливому контролі у президента Вадима Красносельського.
Поганий стан харчоблоків на території лікувально-профілактичних установ. У головних лікарів виникають складнощі із придбанням продуктів для приготування їжі. Також спостерігається низький рівень мотивації персоналу, який не дозволяє тримати стабільним склад кухарів на цих харчоблоках та якісно готувати їжу. Пропонується створення державної компанії зі збереженням харчоблоків у самих лікувально-профілактичних закладах, але з переведенням їх на баланс самої цієї компанії та оформлення державного замовлення на харчування.
Уся мережа харчоблоків буде об'єднана, а трудовий колектив сформують із чинних співробітників, а можливо, й штат розширять. МОЗ протягом місяця має створити державне унітарне підприємство та розробити пропозиції, як запровадити цей проект у лікувально-профілактичних закладах республіки. Цієї неділі Рибниці виповниться триста дев'яносто три роки. У день народження міста буде багато відкриттів та сюрпризів – від нових пам'ятників та фонтанів до лазерного шоу та салюту.
Рибниця тепер буде під крилом Михайла Архангела. Пам'ятник покровителю міста відкриють двадцять першого листопада. Рибничани вже встигли побачити його, але у свято він постане у всій красі. Німб засяє, підсвічування буде й навколо статуї. Ще один сюрприз – нові фонтани біля Палацу культури. Їх запустять, якщо погода дозволить. Тут же на площі з восьмої години ранку розгорнеться ярмарок «Купуй Придністровське». Поруч народні подвір'я та яскраві фотозони, а ще ігрові програми та майстер-класи. О дванадцятій годині дня ретро-виставка та фотозона зроблено в ес ер ес ер. Не обійдеться без музичної програми. О десятій тридцять у Рибницькому соборі заспіває Придністровський державний хор. О пів на другу концерт на площі, а з шостої години вечора великий вечірній концерт. Виступлять артисти Палацу культури Віа Дністер та Доредос. Після лазерне шоу та салют. Буде яскраво.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.